Доброго дня, шановне товариство. Е, Сьогодні десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, вісімнадцять нуль дев'ять, розпочинаємо нашу е, земельну комісію. Е, На комісії е, присутні три члени земельної комісії: Пристацький Роман, Гливка Олег та Собіль Сергій. Також на комісії запрошений е, архітектор, головний архітектор Мостиської міської ради, начальник відділу архітектури і будування е, Новицький Григорій Павлович. Хто за те, щоб розпочати земельну комісію? Дякую. На земельну комісію нам представлені е, земельні питання е, в кількості сімдесяти. Е, Нам вони були всі розіслані на електронні скриньки. До е, земельної комісії е, нами було <clears throat> всіма їх опрацьовано та обстежено. Якщо в когось є якісь запитання чи доповнення до нашої, е, до порядку денного, до наших е, земельних питань, прошу говорити. Але перед тим хотів би надати слово Новицькому Григорію Павловичу для <clears throat> роз'яснення питань, які відносяться до містобудівної документації.
Ну, перше питання — це є підготовлений проект рішення про утворення іменованого об'єкту на території Мостиської міської ради за межами населеного пункту села Соколя. Це то є, знаходиться на земельній ділянці в комунальній власності на підставі витягу про реєстрацію речового права та перебуває в користуванні фермерського господарства «Агропарс» відповідно договору оренди землі від нуль шостого нуль восьмого двадцять першого року. І комплекс будівель та споруд номер один на території Мостиської міської ради за межами населеного пункту села Соколе. Об'єкти нерухомого майна, які входять в комплекс будівель споруд номер один на території Мостиської за межами населеного пункту Соколя, виробничі будівлі, господарськими допоміжними будівлями та спорудами. Це питання про даного об'єкту, про присвоєння адреси за межами населеного пункту. Питання було проконсультовано з облас... департаментом, з обласною архітектурою. Все це в межах чинного законодавства, так що тут я не бачу перешкод для того, щоб даний об'єкт зробити іменованим в селі Соколь.
То я так розумію, це для того, щоб ввести будівлю в експлуатацію, потрібно присвоїти адресу.
Так, так, тому що там іде виробництво, а все в підвішеному стані. І через це є такий варіант, що можна це все питання Іменувати даний об'єкт, присвоїти йому адресу.
Зрозуміло. Дякую, Григорій Павлович. І ще одне питання.
І ще одне питання про погодження інвестиційного проекту для реалізації з будівництва та експлуатації об'єкта з виробництва електроенергії з альтернативних джерел, зокрема встановлення сонячної електростанції. Це йдеться про <clears throat> територію площею, там є десь двадцять шість гектарів, десь я тут бачу, село Гудині. Територія цікава, приваблива і дуже добре якраз підходить, тому що тут є південна експозиція, підходить під е, сонячні оті, електростанції. Я би казав, це, є, це буде прибуток і в міську раду, в нашу громаду і так далі. Звернулося з заявою товариство з обмеженою відповідальністю Мостиська Солар Парк. Ну і об'єкт потрібний, я думаю, що треба підтримати дане рішення і даний проект ввести в, ну, в дію. Він буде розділений на два етапи. Це буде перший етап, початок і закінчення двадцять шостий рік, і другий етап двадцять сьомий рік. Буде потужністю п'ятнадцять мегаватт сонячна електростанція. Буде менше залежати від інших джерел електроенергії. Купить він себе десь за вісім років, приблизно далі. Ну, прибутки буде мати з цього і міська рада.
Я зрозумів. Дякую, Григорій Павлович, за роз'яснення питань, що стосуються е, містобудівної діяльності. Е, Чи в когось є ще якісь е, зауваження, роз'яснення до решти питань?
Шановні е, члени комісії, як бачите, серед запропонованих питань, які мають йти на сесію, маємо ряд е, питань е, про зміну цільового призначення земельних ділянок. Мова йде за так званий квартал біля е, готелю «Корона», де дуже багато років, е, роздавши земельні ділянки, е, а дані земельні ділянки були за межами населеного пункту, відповідно, люди не могли собі оформити е, свої будівлі, свої житлові будинки, відповідно, не могли і провести туди газу. От зараз, так як ви знаєте, зміна меж населеного пункту пройшла, і тому вже почалося, тобто ми маємо вже декілька питань, як ви тут бачите, про зміну цільового призначення. Це дуже важливо, тому що е, вже можна буде і зробити право власності, зареєструвати речові права на будівлі, по-перше, по-друге, так, так само ж можна буде провести вже газифікувати свої, свої житлові будинки. Також маємо ряд е, питань, де звучить про виготовлення звітів про експертну грошову оцінку в зв'язку з вступом е, з нового року нової нормативної грошової оцінки. Орендарі земельних ділянок На яких вони мають своє нерухоме майно, власники нерухомого майна, також дуже вже багато починають нас писати заяви для того, щоб викупити дані земельні ділянки. Ну, це також непогано, тому що це також буде поповнення до нашого місцевого бюджету. От. І тому також пропоную підтримати дані рішення.
Дякую, Роман Миколайович, за роз'яснення. Чи є в когось ще якісь доповнення, зауваження, чи переходимо до голосування?
Ну, переходимо до голосування.
Немає. Дякую. Тому хто за те, щоб питання, які надали нам сьогодні на е, земельну комісію, е, були сьогодні вирішені позитивно та подані на сесію чотирнадцятого липня для розгляду народними депутатами. Хто за? Дякую. Комісія завершена.